Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, попсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Звали в кицю, нехай часу. Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. Е -е! О, добився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрий. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей Росомаха підвів увесь світ. <звук> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А пішов ти до мене. Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей. Х. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь. Хлопці такі дурні. Оце вже справжня, Тема. Приголомшлива сцена у Слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла. Давай до діла. Кокаїну нюхнеш. Гей, це єдине, що файгі забороняє. І дуже суворо. Ну, то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І янульський пилок. І навіть кокос. Невже ж марклевич? На жаль, Сніжок теж. А хочеш доріжку підместити? Я хочу, проте не можу.